Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле, де в нас помідори, грядки. Хочемо вже їх вибрати. Вже така грядка трошки почервоніла. Отакі зараз вони в нас мають вигляд. Вже фітофтори набагато більше. Коли ми показували у відео, останніх відео, то було так маленько, вона якраз починала з фітофтора, то ми покропили квадрисом. Ну, то нам здається, він трошки і стримав фітофтору, бо ще вони зелені такі ще є.
Головне, що спіють.
Головне, що спіють. Але ми думаємо, якби ми не покропили, то може вже й давно вони почорніли б. Отакі вони мають вигляд, ще спіють. Оці всі будемо забирати, і червоні, і бурі. Вдома я їх в тепле місце накрию, будуть доспівати тоді.
Такий високий якийсь попався.
Високий. Теж і помідора чорніє, і спіють, і чорніють по-всякому. Є що вибрати. Зараз у нас така температура, так жарко, вдень то так і поспіли. Я вже й назакривала, і наквасила багато квашених, і так закривала в банки, і аджику зробила. То ці всі виберемо сьогодні, то завтра моя мама приїде, собі вибере, що вона схоче, чи квасить, чи, які, чи спіліші, чи такі бурі.
Те ще все забере.
<laughs> Вона сьогодні хотіла, приходила, але ми кажемо, вже ближче до вечора поїдемо, да їх всі привеземо, да й прийдете, виберете, які вам сподобаються, бо вже для себе вже я назакривала, також і поділились.
Але,
Вистачило і нам вистачило, і всі, всім вистачить. А якби ще не було фітофтори, то, здається, було б їх дуже було багато. Ну, не, не так, звісно, як у тому році. В тому році в нас аж до приморозків ще й померзли було багато зелених. Вони так все росли.
мабуть, отої інновації.
Жовті. Фітофтора почалася саме перше із жовтих. То як все добре, на другий рік будемо садити, то я вже їх садити не буду, вже буду такі, як ну, всі остальні сорти, а жовті щось так і не схочеться. От навіть зараз жовті то вже взагалі такі чорні, а такі, як новачок, султан, то ще набагато краще тримаються. Приступаємо, взяли з собою ящики, трактором приїхали, бо мотоциклом нам не, там і стільки не завеземо мотоциклом до хати. Таке, як часом проїжджаємо, коли на поле їдемо, то так на вечеру для себе можна.
Всім привіт! Зараз будемо приступати. Для те, що я буду особливо зараз зривати помідори.
Спіліші.
Одне, друге гнила. Те, що казала по секрету, що любить зелені. То треба і зелених нарвати. Та ні.
Навпаки, вона спілі.
Тоді, якщо серйозно, то треба те, що також шкодувати. Вон ще одна гнила.
Ото який сорт, не, не знаєш цього? Новачок або Ріо Гранде, да?
Ріо Гранде.
Ото з, з одного корча, такий корч, більше трошки, але стільки вийшло. То ще й порчені, які хоч є. Які ці гарні. І то теж Ріо Гранде, да? Отакі вони.
Ті в банку закривати.
Так берем, берем.
Беремо.
<laughs> Те, те ще любить. То сьогодні також буде багато нормально. Добре, що трактором приїхали, бо зразу думали якось брати пару ящиків, щоб маш... тимом мотоциклом їхати. Хотів сказати, машиною вже. Машини у нас сюди нема проїзду. От, це вже з третього корча почав.
Їх, мабуть, саме більше.
Можливо, бо я до, до їх зразу зайшов, що вони такі в очі кидаються.
І оце ззаду вони.
Так, добре, будемо будем двох приступати зараз. Бо тут я бачу так непогано. А то які великі такі? Султан, султан попав так з цієї сторони.
Вже ми вибрали всі помідори. Зараз Коля загрузить ящики. Ось стільки ящиків у нас вийшло.
То ще ми трохи спіли, бо то виходить, знаєш, хто перший, ми чи фітофтора.
Ми чи фітофтора, <laughs> каже Коля, хто перший. І нам вистачає, але ж і пропадає теж. Коли вибирали, кажу до Колі, добре, що ми вдвох, бо якби самому, то попозаглядати треба під, під кожен корчик.
Один на один не буду ставити, бо вони мішають.
Один на один, бо ми тут такої з горою, які повніші, які слабше повний. Але добре, що багато ящиків взяв, щоб так не, не сипать. І один на одного теж не ставить. Головне додому, а там вже вдома посортуємо. Які спіліші, які такі бурі. І самим помідорам буде легше, хай далі спіють. Ще коли якого дня приїдемо.
Так, і стоїть. Так.
Раніше, як ще фітофтора починалась, то якось так все по боках відкидали такі порчені. А потім бачимо, що не встигаємо, та думаємо, що вже буде. Але такі ще трохи зелені.
Так, один не вміщається.
Один не вміщається, то який слабше повний, то наверх. В тому році ми возили на соломі, <laughs> тут у нас була солома. Да на низ послали, де так їм і м'яко було, і не помнялись. Ну що, збираємося, вже їдемо.
Ще малинку глянемо трошки.
Йдемо ще малину глянемо.
Дівчата вибрали вже.
Вже дівчата вибрали сьогодні. Вже ми помідори замість малини возимо в ящиках.
Хай сохне, але
І сохне, бо така жара.
вже багато пагонів його дало. Ну це вже ж.
Вже скільки її вибралося багато.
Ну. Така вона. Нема навіть що з'їсти.
Нема що з'їсти, так гарно вибрали, що нема. А така солодка.
Добре, поїхали.
Поїхали.
Сьогодні можна більш спокійніше заглянути до поросят, бо тоді як поросились, то ми так ганяли, не знали, що робити. Ну зараз свиня вже нічого, доглядає гарно, нас не пускає до їх. Вже починає свиню мучить, вона тоді як і низ лягає, коли вже такі більше набридають їй. Апетит після цього поросу також поганий. Тут було, можливо, які за день, можливо, якісь пів кілограма зіло комбікорму. А то ми рвемо гавез, сьогодні забирали отаву, то нарвали. То підкидаємо.
Ще худенькі, то проходять через ці такі решотки.
Ну, можливо, треба буде і дощечку поставити, щоб не позастригали.
Ну не всі.
Ну, ну, чого ти? Не чіпаємо їх. Ото тоді треба буде поколотити ще залізо. Так само, як і попереднього разу ми робили, там залізо з вітаміном разом проходять. То так вона трохи ще буде агресивна, а так нічого. Що, свинко, зараз підкинемо тобі перекуса. Все, виходимо, щоб. І цей гавез, то знаєте, зараз хто знає, де його рвать, то що більшість людей стерню кроплять. Зразу не, не лущать, вона зіллям заростає, тоді кроплять, то ми так дивимося, щоб не було б не покроплено нічого такі.
То свиня полюбляє, і він завжди давали колись батьки. Саме свиноматкам він якби не шкодить. Поросятам нічого не буде, що коли вони пасуть свиню.
Рвемо, щоб близько не було поля покроплено, так
Ну.
приглядаємо.
То свиня, бачите, зараз трошки вже знову починає худати, хоча ж, ну, це ще у нас скільки там, це другий день проходить. Треба, щоб почала... Ой, мухи. Почне їсти, то нічого страшного, тоді не так буде злітати.
Коля, а то, мабуть, та свинка сама остання, да?
Отака тон тонка, да. Оце.
І така довга.
Не бойся, не бойся, не чіпаємо твоїх поросят.
Оця середня.
Оця вона, ця що остання.
А геть не дихала, думали, що.
Ну. Що вона, знаєте, якби ще так виходила без місця, то нічого страшного, що вона і місце виходило, то так. Трохи. І не зайшли, можливо, до, до свині хвилин яких, можливо, з десять-п'ятнадцять. І від цього виходить, що такий лич якийсь червоний, да?
Мо покусали. Чи поцарапав? А ні, мо покусали.
Може, свиня причавила, що, що так воно ж посинів трохи, ну, почервонів. Воно все. Хлопці все, все заходять, вибирають, які собі оставляємо. Вибирають тільки жовті. Щоб ми... Щоб у нас були б такі великі, цікаво, як вони будуть виглядати, коли будуть великі. Оця поїлка того разу я так і переробив, що була б нижче, тут вже три. Я думаю, що будуть доставати, а ні то якусь дощику підставлю. Вони зараз перші днів п'ять-сім ще, ще їм не до води буде, а тоді вже підростуть трохи. Знаєте, все добре те, що добре кончається, закінчується. Тоді так побігали, але нічого.
А які маленькі порівняно з свиньою. Взагалі.
Вже починають. Нас ті попередні, то можливо, які на п'ятий день почали вже такий комбікорм шукати, вже предстарт поставили їм. Зараз також замовили предстарт, то прийде, будемо підсипати.
І це що шукають, теж вони.
Ну, то я бачу, що риють уже.
Добре, нам головне, щоб свиня їла б. Бо знову буде така, як, як голодомор. Ота вже забрали, тут що покосили всю такі менші ділянки. Позакидали, нам вже такі вишки вдома повністю затарені, що насипом, а що тюками. Там ще з тої сторони можна так трохи сипнути. Не сипнуть, а закинуть тюків. І сюди понакидали скрізь потроху. Ну, Лютик, що ти? Лютик, на, попи. Попи краще води, не будеш там. Сіно нападало трохи. Картоплю також перебрали. Тоді, тоді прийшли і батьки помогли. Уже сьогодні ще те, що прийде, помідори забере. Казала, що заїде. Бо тоді, знаєте, висипали, почали її накривати, вона якась трохи така, що на сонці нагрілася, почала мокрити. Так, швидко її перебрали, там погреб великий, то зараз зайдемо, покажемо. Так непривично з попередніми роками, що у нас там було багато картоплі і на сіно її вантажили. Скільки мішків. Проберемо коридор тепер, щоб пройти. Оце ця страховка, що лютика прив'язую, коли відчищаю гній. Світло, мабуть. Чи там може так буде видно з тих люків, що.
Є.
Так, ця, ця дощечка не, не треба. Отак, тут у нас велика така, що, що їмо це дрібніше. Така чого посипалася.
А це така, що
Може хлопці, ні, вона придавлена.
включали.
Бо хлопці також можуть таку провести диверсію, понакидати, трохи перепутати.
Або на сонці, на сонці пропечена.
І це насіння. Тут, знаєте, погреб зроблений так, що трохи здається, ну, одне з небагатьох, <clears throat> те, що я не, не переробляв нічого біля хати. Бо якось там то, то те переробляєш, то те так неудобно, а тут нічого. Отакі люки, щоб засипати зразу по засіках. І отут, щоб дощечки задвигати, ставити. Отакі стовпчики з цих єврозаборів так званих. І отут так само, щоб перша дошка не гнила, то зробив таку, таку ленту. Отут такий невеличкий фундаментик.
Паутиння нас. Вже давно ми тут не були, правда.
Павутиня в очі лізе, ну нічого страшного. Погреб виходить шість на шість, це по наружі, то посередині така балка ще зроблена. Перекриття там дванадцять чи десять, можливо дванадцять буде. Така балочка трохи опущена і тут на колону. Там колона опирається на, на таку підошву, десь шістдесят на шістдесят, щоб трохи була б, щоб в землю не входила б. Тож ганяємо по, потроху.
Що?
Ганяємо по полях.
Ось це воно тут.
Рішаємо, куди далі, що, що далі робити.
Це поля, ну, а страшно ці поля. Ведро.
То ви не, не вибираєте ці будрат, да?
Все буде рад мені. А це закривайте. Чи що? Чи вже закрили?
Зараз ми так поб'ються чи ні?
Давай я лу.
Мало видір взяли.
То що ж вам треба?
Чи може я вам трактором завіз в ящиках його, чи як його затягнете велосипедом?
То мені ведро де і друге ведро де, а це вам буде хай. Закривайте на мою долю.
То ми на вашу завжди закриваємо.
Ото долю берете, які хоч закрити.
Може ми до вас прийдемо? О.
Приходьте, я нічого не можу, там не закрив.
Як закриєте такі смакоти.
Е, пару такого закрила.
Питаю те, що таке ведро велике, то каже, що вони всипалися б.
Так, так, ото що взяла сам більше ведро. Так, тут яку гнилішу тут кістки.
Пробуйте, мов, вони не добре.
Так шкода, так шкода.
Отакі такі здорові, то вони м'які будуть.
Так шкода і кістки. Треба обрізати, обрізати, то не шкода. Ох, це гарно. Ото Васька була. Вася дай пару помідор. Ось я виберу. Дав мені де, я кажу, Олені поїла де.
Бо давай когось спилі, що ящика ще.
І вони вроді всі однакові між подрад його.
А ви кваси чи у банки?
Я хотіла забрати. А
А, ну то вибирайте які менші банки.
то я там менше, або чи як їх у класі тут.
Держите ще торбу.
Дати ще сумку, ну.
Боже, ну то як я завезу?
То перш везете до цигалі ведро, а приїдете назад і ще <laughs> затаритеся.
Ну, ці чи два ведра мануть у ціалі.
А що вона буде їм робити? Вона не закриє, вона так ходить.
То ви трохи ще й жадні.
Я шкодую її, бо вона і може сьогодні за цей день нічого не їла, то все я жде мене. Нічого не хоче. Ну, зараз муки треба було взяти, вони вам муки, да шовку дають.
То у нас, у нас теж нема муки.
То я її, мені взяла, куди шовки її?
Це не кричить, ну, бо вона така трохи нас ще сердиться.
Ай, великий ростуть вони.
Бачите, у вас таких жовтих, жовтих не було ще.
Ні. Ну, є маленькі. От ці цицьки, вона не дає, бачиш?
Щось, наче на вчора поросилось, слабо є ще не хоче. Трохи, трохи гави зробимо, кидаємо. А ну.
Бачите, більше
Чи?
Там буде, буде одне м'ясо. Сало, сало, сало не росте.
Ну, що мені м'ясо? Мені сало треба, а не м'ясо.
<laughs> То, то, то ж наоборот всі шукають зараз, щоб м'ясніші були б.
Я сало м'ясо. Це є такі, що воно сало шукають, а ви кажете м'ясо. Як твоя, як сваха твоя мати казала. Мені треба, щоб було сало і м'ясо. Тамара два дні, два роки держала, купляла десь в городці.
М'ясні чи сальні спеціально.
Свині. Спеціально, то отаке сало ніхто не їв, а це м'ясо таке і, і щось і не хотіли. Поки мене не взяла. І вже, а тепер я завела свиню.
Помалу.
Ні, ні, не так буде.
Хоч на щось сюди глянути.
О,
Сьогодні зроб, зроблю вам таку екскурсію.
яку?
То замість двох, то можливо додати ще третю корову.
Куди ти йдеш такий бичок здоровий?
Ви ж теж вмієте з цим всім обращатися, бо те ще тримали і бички постійно, і, і свиноматки, і кнурики.
Весь час, ай, були бички. Бички мене були такі, що
Повний пакет. То у вас такі спокійні були, бо ж заганяли самі, а тут, бачите, треба.
були спокійні. Саме вийшов, побачив, що корова не, не бігає, пішов назад. От як понімає. А як так, то він вже все. Пішов на і пішов до колодязя, напився води, пішов до в хлів. От мене були.
Той такий неспокійний, той червоний, то гарний був спокійний, а той не, той не крепко.
Вони як були. А сьогодні вредні, мабуть, а?
Бачите, як дивиться з-під лоба.
Вредні.
Зараз ми приїхали на поле, тут Коля покропив пирей. Пару днів назад приїжджав, то ще не жовтів, не сох, але вже пройшло одинадцять днів. Сьогодні ми знову вирішили заїхати. Це поле близько біля бичків, ну саме ближче таке у цю сторону. То сьогодні знову подивимося, як воно тут. Але вже, вже, мабуть, нормально так, бо колір поміняв, як пляж, давно вже дощів не було. Жара така, то й сохне все.
Вже нічого, пирей починає жовтіти, то думаю, все буде добре. Якраз через тижнів три почнемо сіяти пшеницю приблизно, то до, до тих пір пропаде. Ну це горох такий. Ну, знаєте, якби був би горох, тільки посходив би після того, як стерню получу, то не кропив би, ото що пирей мішає, щоб пшеничку посіяти тут. То його. Але думав, що він перший пропаде, але бачите, який зелений, пирей перший починає сохнути. А це батьків кукурузка, то у нас виходить гектар все разом поле. Там за кукурузою ще поле, то так планували, що пшениця буде повністю на все, але бачу, що, мабуть, кукуруза так, ну не спіємо, батьки не спіють забрати, не буде суха ще до тих пір, коли сіять пшеницю. То, можливо, якісь зернові посіємо навесні, чи, чи ячмінь, чи овес. Бо ще вона тут така трохи низовина, то ще й зелена. Ще не скоро вбиратися буде. Зайдемо пошастаємо трохи по людській кукурузі.
Отакі нічого, знаєте, качанчики нормальні. Ну, відкриваємо, пташки будуть нападати. Вони зазвичай пташки там на крайніх радках так розлущують. Заховаємо. Ну, можливо, і беруть до тих пір, побачимо, як воно вийде вже. Давай мішка зараз заламаємо трохи, бачиш, гарні.
Коля каже, давай мішка наломаємо, то мішка ми не брали з собою. Такі гарні, каже, давай візьмемо трошки вкрадемо. То якщо в своїх, то, мабуть, не називається, що вкрадемо, а так позичимо чи візьмемо. Ну, ми вже ми будемо їхати додому, зараз заїдемо ще до бичків, наберемо води. А з неділі, якщо все добре, то ще в нас є гектар отави, скосимо, да й будемо сушити. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!